Трамп ще раз підтвердив, що має намір якнайшвидше закінчити війну Росії проти України і для цього збирається зустрітися з Путіним. Ми постараємося зробити це якнайшвидше. Знаєте, війна між Україною та Росією взагалі не мала початися, сказав він журналістам під час спілкування в Овальному кабінеті після вступу на посаду президента С Ш А. За словами Трампа, переговори про зустріч з Путіним вже тривають. Він також пожартував про свою обіцянку закінчити війну за двадцять чотири години. Пройшла лише половина дня, я маю ще другу половину дня. Ми подивимося, сказав він журналісту, який запитав його про передвиборчу обіцянку. Щодо того, що війна не мала початися, це закид у город Байдена, але це їхні справи. А щодо жартів, то декотрі його жарти можуть серйозно і налякати декого.